Доброго дня підписникам та гостям каналу. Їхав в село, повз свою ділянку, заїхав подивитися, що тут відбувається. Ось така оранка. Блін. Трошки іній так поганенько видно. Ну, в принципі, я вважаю, що зоралось хорошо. Тут падалиця ячменю була така, що вже навіть колосочки повикидало. А так приоралось там. Подекуди щось є, а так я вважаю, це добре. Купив нового телефона, не знаю. Якщо відео вийде, значить ці ролики докупи виходить зложить. Ну, якщо ні, то так і далі будемо одним кадром. А ну ще заїду он туди з тої сторони, де кукуруза. Кукурузу передискував, пробував орати, не оралось, наймав. Зараз заїдемо, глянемо. Ось так вийшло. Бомбезно. Ну, лемкини, що там, генерали чи які там, я не шарю в цих імпортних, імпортний і трактор, і комбайн, звісно. А ось пройшов я один раз. Отаке. Ну, мало того, що ось воно все, як бачимо зверху, так воно ще й забивалось кожні 10 метрів. Ось така ораночка. Так, включусь. Десь повинні сьогодні по двигуна приїхати. Включусь. Така погрузочка у нас. Що це воно? А ну, хай вже це, я ось дознимаю. Ось такий сват зробив кран. В Ютуб, якщо не хочеш, так одійди, якщо не хочеш попасти. Поняв, по барабану.
Буде щось цікаве, наберу. Ось на такому рівні чи стадії, чи як правильно <clears throat> сказати, у нас полупричіп. Двигун поїхав, як бачимо, немає. Є таке. Може, кому потрібно. Фаркоп не продається, те ми його будемо туди вварювати. Таке. Капот, бампер. Бак, стан невідомий, бо він їздив на каністрі. <clears throat> Не знаю, який його стан. По поводу цей. О, за радіатор. Ось. Людина дзвонила, кажу, 2,5, але гроші наперед. Він виключив телефон. Ну, думав, наверно, що я обманюю там. Можу дати номера телефонів, кому я що продаю. Ну, я без оплати висилати не буду. Он коробка Делівері в один конець 700 гривень. Ось кабіна така є, що тут, ну, стекло там, двері, що кому має потрібне. Коробка 3000, якщо він не забере, півтори. Ну. І за скільки мені тоді ту коробку, що я на тій коробці, що з коробки мені тоді останеться, якщо вона вернеться назад? Ну, зрозумійте правильно мене. І ось таке ще є. А, да, ще обліцовка є. Ну, така в непоганому стані. Колеса не продаються. Таке, ну, на цьому все, до побачення.